Тож, що сталося? Я зайшла вранці на кухню і ввімкнула для того, щоб помоніторити YouTube. І почула першим цей сюжет. І зрозуміла, що далі я нічого не хочу робити, просто хочу цей сюжет прожити разом з вами. Сюжет на ліберальному російському каналі з ліберальним воєнним експертом, кореспондентом каналу B B C, ну, правда, русська служба, ну, ми всі бачимо високі міжнародні стандарти, і от вони говорять стосовно того, яка у нас тут ескалація починається, і стосовно того, що Росія укріпляла свої аеропорти воєнні ще до того, як, власне, нам дали можливість бити по Росії нарешті тією зброєю, яку нам уже давно, ну, типу, видали, але бити забороняли. І я дивилася цей сюжет, я перепрошую зразу, не титрувала його, тому що немає часу на це, дуже швиденько хочеться видати. Я дивилася цей сюжет, і у мене весь час виникало декілька думок. Хочу з вами ними поділитися. Можливо, для вас цей сюжет буде духопідйомним, хоча насправді, коли росіяни ниють, це не завжди правдиве відображення того, що відбувається. Це, можливо, може бути інформаційною стратегією такою для того, щоб применшити свої сили і для того, щоб зробити більш травматичним удар у відповідь. Але з іншого боку, все-таки, коли росіяни ниють, ми дуже любимо на це дивитися. Тож давайте подивимося, як росіяни ниють в моїй компанії швиденько. І скажіть мені, мені здається, чи вони дуже сильно переживають за матушку Росію, настільки сильно, що забувають, що треба насправді вести інформаційну кампанію для того, щоб у Росії було якесь майбутнє, яке засіває в голову росіян думку, що їм треба програти в цій війні, і що це все абсолютно заслужено, і це все логічний розвиток тих подій, які відбуваються.
Илья, расскажите нам, пожалуйста, каким образом сейчас Россия может менять работу военных баз? Будет ли она перегонять самолеты дальше от границы, переводить систему ПВО или все оставлять так, как есть, и ограничиться бетонными укреплениями?
Ну, я думаю, будет применять все, что можно. Ну и в первую очередь, конечно, ей нужно э, действительно отгонять самолеты подальше за трехсоткилометровую зону, потому что угроза достаточно серьезна, как мы убедились уже вчера
Мы убедились, що угроза уже до... очень серйозна, чвяк, чвяк, хуяк. Насправді початок цієї розмови був дуже схожий на чвяк, хуяк, реально.
э, после удара по э, арсеналу военному. Э, ну, смотрите, э, задача стоит такая.
Яка ж задача стоїть у невинних російських жертв військових, які, чиї Цілі вже почали вражати, і насправді Україна таки битиме по російським цілям, які того заслужили. Давайте ж послухаємо. Але насправді я не один раз чула цього експерта, і я просто здивувалася вже від того, наскільки він заїкається. Тому що якщо зайти на руську службу BBC, можна побачити там, чи втримає Україна Курську область, чи втримає Україна Донбас. І все це вони нормально розкидаються цими всіма аналітиками. Я розумію, що вони в прив'язці до інтересів держави, в якій знаходяться, про це говорять. Але е, все-таки е, мені здавалося, що занурювати знову далі, продовжувати занурювати росіян у те, що вони найбільша жертва в цій ситуації, а вони обговорюють, власне, дозвіл Україні вбити у відповідь як ескалацію і як те, що Росія знову якась там жертва, це трошечки вражає. Ну і давайте ж слухати, як вони про це говорять. Тому що я слухала це на швидкій перемотці. Потім я навіть на швидкій перемотці здивувалася взагалі цим інтонаціям. І ми з вами слухаємо це майже в режимі того часу, ну, без прискорення, для того, щоб ви занурилися взагалі в плач і скорбь.
Ну, ей нужно обезопасить свои самолеты э, от ударов хаймарсов. Есть три способа. Ну, понятно, да, усиление ПВО, но э, в случае с ПВО э, штука такая, баллистику вообще очень тяжело сбивать, и тем более баллистику малого радиуса действия, каким является ракета «Атакмс».
Я очікувала, що він зараз почне взагалі плакати. Ну, насправді, з одного боку, що ми можемо сказати? З одного боку, воєнні експерти дійсно мають виходити і говорити якісь речі, які пов'язані з ситуацією в зоні, яку вони обговорюють, так? На фронті, що які ризики, які, в, в, які ем, переваги для України з'являються, які виклики для Росії. Зрозуміло, що він представляє руську службу BBC, і він взагалі не може говорити нічого, що суперечить цензуруванню ем, Росії. Да? Але якщо ти не можеш говорити щось, що суперечить державній цензурі, то, можливо, тоді не треба носити плашку BBC з посяганням на те, що ти представляєш якісь там високі стандарти, адже ти вже це надмірно цензурований як державою, так і сам собою, і ти підбираєш ці слова. І зараз ми бачимо не огляд того, що відбувається, власне, в Курській там, чи в Брянській області, і не йде мова про те, як у України покращується позиція, а у Росії погіршується позиція. Ми бачимо якийсь плач, плач Руслана Абішева з приводу того, що русским надо прятать самолеты, потому що очень сложно. Ну, давайте ще раз.
Ну, ей нужно обезопасить свои самолеты э, от ударов хаймарсов. Есть три способа. Ну, понятно, да, усиление ПВО, но э, в случае с ПВО э, штука такая, баллистику вообще очень тяжело сбивать, и тем более баллистику малого радиуса действия, каким
ПВО нам не поможе захистити наші літаки, якими ми обстрілюємо Україну.
І от П В О не поможе, тому, звичайно,
Но второй способ — это вот укрепление самих аэродромов, строительство защитных ангаров, возведение бетонных блоков и так далее. Но, сказать по правде, это больше эффективно против тех же дронов, например, и, может быть, даже против крылатых ракет, что в случае с баллистикой, которая атакует вот прямо сверху, падает на, на голову, к тому же э, может использовать э, суббоеприпасы, кассетные суббоеприпасы, которые э, бьют на большую площадь, рассеиваются на большой площади и обладают большой силой поражения. В данном случае понятно, что бетонные блоки не помогут и не всякий ангар поможет.
П В О не поможе, тому що вона не працює з такими, з такими, з такою зброєю. Отже, там, що там ще, блоки теж не допоможуть, і ангари не врятують. І вам не здається, що люди, які обговорюють, власне, зміну якісну стосовно того, що відбувається, і що Україні нарешті дали можливість бити по Росії у відповідь, вони не обговорюють ситуацію воєнну між агресором, який напав, і країною, яка дає відсіч. Вони ниють про те, як тепер сложно Россиюшке защищаться від этих ударів. Причому, що, ну, знову ж таки, інтонації можуть бути, о, це я вже ногами шпиняюся, інтонації можуть бути різними, але я тут бачу винятково плач, соплі, скорбь і головне, що з одного боку такі продукти є інформуванням, а з іншого боку, такі продукти є передачею емоції глядачеві, який це дивиться. І що отримує глядач? І вони, вони, сидячи в державі, яка стирає українські міста і вбиває українців сотнями, вважають себе жертвами після такого сюжету. Ліберальне телевидение во всій красі.
Лучший, конечно, способ — это отвести подальше за трехсоткилометровую зону, но у этого метода есть свои подводные камни.
І далі він говорить про перший спосіб поганий, другий спосіб поганий, а третій можна просто отвести самолеты подальше за триста километров, да, за триста километров от этой вот зоны, яка може бути уражена, но есть подводные камни. І далі починається скарбота на тему, ви не повірите. Подводные камни полягають у тому, що вони тепер отведут оружие і не зможуть бити по Україні. Сріньк-сріньк, плак-плак.
Лучший, конечно, способ — это отвести подальше за трехсоткилометровую зону, но у этого метода есть свои подводные камни. Дело в том, что если их отвести слишком далеко, у большинства российских боевых самолетов, которые используются в Украине, боевой радиус действия, он как раз примерно и составляет в районе трёхсот километров.
Да, уявіть собі, Україні дали можливість побити по зброї, яка обстрілює Україну, для того, щоб ця зброя не могла далі обстрілювати Україну. Як це подають на ліберальному каналі? О, тепер будут бить по нашему оружию, так мы не можем защитить, и так не можем защитить. А вот так вот мы, конечно, можем защитить, но тогда мы не сможем летать и обстреливать Украину. Реально, я сижу, я стою, значить, я роблю собі каву, така. Послухаю, що там у них. І я просто, просто офігіваю від масштабу, від масштабу скорбі за тим, що вони не зможуть тепер обстрілювати Україну в цьому сюжеті. З одного боку, це правильно говорити про інформування, що тепер Росія знаходиться у ситуації, коли треба буде відвести війська, якими вона загрожує Україну, якими вона стирає не один будинок, не одне життя українське, модифікуючи українську історію на десятиліття вперед, тому що українці гинуть, українці втікають, українці намагаються якось облаштувати своє життя поза межами своєї держави через Росію. Але ми бачимо скорб, плач і соплі, і чвяки-хуяки з приводу того, що...
Дело в том, что если отвести самолеты слишком далеко, то их будет проблематично использовать в боевых действиях в Украине.
Та що ти говориш? Так грустно, так плохо. Если отвести самолеты подальше за зону в триста километров, их будет проблематично использовать против Украины. Вот вообще, яка біда, біда, огорчення. Я реально вам майже весь сюжет просто шматками отак нарізала. Ну, типу, ми могли б його подивитися повністю, але я думаю, що це дивитися дуже важко насправді. Саме тому я вирішила з вами швиденько це все пострімити.
То есть даже те, скажем, Су тридцать четыре, Су тридцать пять, которые обладают большой, относительно большой дальностью и которые как раз используются для бомбардировки Украины этими корректируемыми авиабомбами, даже, даже они, если будут действовать с дальних аэродромов, смогут атаковать только, скорее всего, какие-то приграничные районы. А вглубь Украины уже им будет очень трудно добираться, ну, поскольку либо топлива не хватит, либо будет сильно ограничена бомбовая загрузка.
І ще раз, і ще раз. Цю інформацію можна подавати в різних інтонаціях. Інтонацію, яку я чую у цього експерта, вибачте, я слухала його різні сюжети, я слухала його іншу аналітику на е, телеканалі «Скорб». Але інтонація, яку я бачу і яку перебираю, насправді, от дивіться, що я роблю в своїх ефірах, я теж задаю певну інтонацію, ви до неї приєднуєтесь. Що я роблю там? Робила оцей ефір на читанці, я зробила про орбіту Саманти Гарві. Подивіться, якщо не бачили, вам сподобається. Там дуже цікаво. Там ми всі летим в космос, в светлое будущее вместе с россиянами.
Інтонація дуже багато значить. І те, якою інтонацією і як ти це подаєш, і які ти акценти розставляєш, дуже багато значить до того, яка картина світу осяде у тих, хто в голові це слухає. І коли вам розповідають про те, що США дала згоду на те, що Україна може тепер бити на радіус триста кілометрів вглиб Росії, нам це подають як «Теперь мы не сможем стрелять нашими самолетами вглубь Украины. Даже те самолеты, вот те, которые триста раду- километров радиус действия, те вообще не могут стрелять. А те, у которых есть даже больше радиус действия, то <laughs> они смогут стрелять только куда-то с краю України, а не вглубь». Скажіть мені, будь ласка, а є додаткове запитання, яке право Росія має стріляти вглуб України? Якого хера вона туди стріляє? Є якесь, є якась вообще нитка, яка дає можливість лібералу, слушаючому ліберальне телевидение, подумати про те, що вот эта вот вселенская скорбь, що в Україну вглиб ми тепер не можемо стріляти, у неї не те, що немає підстав, вона злочинна, вообще непонятно, чому це ліберальне телевидение, а той чувак представляє B B C. І от вони сидять, два ліберала, і, ну я повторю, це, це, це шедевр.
Дело в том, что если отвести самолеты слишком далеко, то их будет проблематично использовать в боевых действиях в Украине.
Можете использовать в боевых действиях в Росії. Ви можете використовувати вашу зброю проти тих, хто воює з Україною, і так війна швидше завершиться. Я підказую. А не вот это вот, ой, мы не сможем бить вглубь Украины, о.
То есть даже те, скажем, Су тридцать четыре, Су тридцать пять, которые обладают большой, относительно большой дальностью и которые как раз используются для бомбардировки Украины этими корректируемыми авиабомбами, даже, даже они, если будут действовать с дальних аэродромов, смогут атаковать только, скорее всего, какие-то приграничные районы. А вглубь Украины уже им будет очень трудно добираться, ну, поскольку либо топлива не хватит, либо будет сильно ограничена бомбовая загрузка.
Будет сильно ограниченная бомбовая загрузка. И поэтому кабами Украину вглубь не смогут так эффективно обстреливать, как раньше. Ну, реально, ну, типа, ну, ти, я, я реально дивлюся ліберальне російське телебачення для людей, які проти війни. Ну, типу, якщо ти людина, яка проти війни, ти перестаєш дивитися цей продукт. Ну, тобто, вони ризикують втратити свою аудиторію, якщо роблять такі сюжети. Але вони її не втрачають, тому що вони знають, що ніяка їх аудиторія не проти війни. Будь-яка людина, яка не хоче, щоб її держава вела війну, вона не хоче от таку подачу Але що робить цей сюжет? Він приєднує росіян до к борьбе главного експерта по этому вопросу, який?
Илья, расскажите нам, пожалуйста.
После удара по арсеналу военному.
Среньк, среньк, чвяк, хуяк. От він, короче, він такий от, от, вот весь такой вот, мы не сможем, и загрузка кабами теперь в самолетах не такая будет, и мы не сможем так обстреливать Україну. Якого хера ви взагалі, чому не говориться про те, що Росія тероризує Україну? Ну, я розумію, вони в Росії, он, русская служба B B C, він не може це говорити. Чи може? Ну, чому він тоді не B B C? Я не можу, я не можу понять, що це за стандарти такі? Що це за стандарти такі, що вони обговорюють це не як змогу для України, зрештою, яку, якось убезпечити свої міста, цивільну інфраструктуру, життя українців. Нам розповідають, що тепер недостаточно можна загрузити много керованих авіабомб для, для того, щоб обстрілювати Україну. Боже, яка трагедія. Ну, давайте ж послухаємо далі.
А что касается той же самой штурмовой авиации, которая тоже вовсю действует в Украине, ну, те же там самолеты с, Су двадцать пять, э, вертолеты различных моделей Су двадцать, Ми двадцать четыре, Ми тридцать пять, Ми двадцать восемь, Ка пятьдесят два, э, они, они и вовсе не, не смогут долететь до зоны боевых действий.
Угу.
И вот эта проблема, с которой Россия столкнулась, и как она будет решать, это вовсе непонятно.
И вот они и вовсе не смогут долететь. И вот проблема, с которой Россия столкнулась, и как она ее будет решать, это непонятно. Слухайте, цю інформацію можна подавати. Така ситуація, Україна зможе убезпечити свою територію за рахунок того, що Росії доведеться відвести. Росія має дуже великі складнощі тепер з тим, щоб забезпечити терористичні обстріли і так далі. Это теперь проблема, с которой России придется как-то вот она не... Реально, ну, друзі, я вам це цитую, ну скажіть мені, ну скажіть мені, це там другая какая-то інтонація, я щось пересмикую. Послухайте, вслухайтесь в цей текст, який він говорить. Він злочинний. Чому це кореспондент B B C? Чому це ліберальне телевидение? Де там Скабєєва? Чому Скабєєвої в кадрі нету? Я шук... Маргарита Симоньян чому нету в кадрі? Ну, давайте дослухаємо сюжет до кінця.
Илья, последний вопрос, но я думаю, что он очень волнует наших зрителей. Некоторые аналитики считают, что разрешение бить по территории России не изменит ситуацию на фронте. Как считаете вы, может ли это вызвать большую эскалацию со стороны России? Мы видим, как пропагандисты кричат про ядерный удар. Что вы об этом думаете?
Но что касается ядерного удара, тут эту тему очень сложно рассматривать,
Да, очень сложно рассматривать. Я не знаю, в чому було завдання цього запитання, в тому, щоб сказати, да, ми можемо зробити ядерний удар, ми такі опасні. Я не знаю, до чого було це запитання. Це ескалація чи не ескалація, тому що, ну, з попередньої аналітики ми бачимо, що це ниття і соплі, але...
Илья, последний вопрос.
Потому что любой ядерный удар потенциально создает такие риски, которые, ну, просчитать невозможно. Потому что ядерное оружие в истории человечества в реальных боевых действиях не применялось. Хиросима и Нагасаки это даже не в счет, потому что это было, было скорее какое-то боевое испытание, чем применение в реальных боевых действиях.
Та, і головне, от дивіться, ну, типу, дуже багато чого вкладається в голови, навіть, е, ну, от, між іншим. І от как-то вот, ну, там, да, Хіросіма і Нагасакі — это вообще и ничего. Він говорить це в одному контексті, але воно десь в голові застряне. І людина взагалі на Хіросімі і Нагасакі може не зосередитися. Але ця фраза насправді дає підґрунтя потім нарощувати на нього така база, ґрунт, фундамент, а потім, ну так вообще, ядерные удары – это ничего страшного. Вон с Хиросимой и Нагасаки ничего не случилось, они потом отстроились. В книжці Саманти Гарві «Орбіта» там японка, яка летить з американцем, двома росіянами, вона якраз говорить про наслідки ядерного ураження, але, ну, типу, тут, как бы, тут нам знецінюють ядерний удар, тому що це, как бы, і не воєнне дійство. Ця фраза може не мати ніякого значення, може сказати, що ти дойобуєшся. Але якщо ця фраза тут прозвучить, там прозвучить, там прозвучить, там прозвучить, людина, яка багато разів це почує, зрештою прийде до висновку, що якщо ти вдаряєш ядеркою кудись, нічого страшного. Не такая уже, ну, вон, Хиросима и Нагасаки отстроили, все нормально. Уже все забыли об этом. В чем проблема? Все нормально.
Потому что любой ядерный удар потенциально создает такие риски, которые, ну, просчитать невозможно.
Да, він далі говорить, риски, які просчитать невозможно, але послухайте, що він говорить про ці риски. Насправді, які риски?
Потому что любой ядерный удар потенциально создает такие риски, которые, ну, просчитать невозможно. Потому что ядерное оружие в истории человечества в реальных боевых действиях не применялось. Хиросима и Нагасаки это даже не в счет, потому что это было, было скорее какое-то боевое испытание, чем применение. Сейчас, ну это, конечно, понятно, это, это чудовищная эскалация, и что, к чему это может привести?
Это чудовищная эскалация, потому что не все эксперты с вами согласны.
Ну как же? Я, ядерное оружие, ну, дело в том, что ни один из, ни один из,
Ну и нет, давайте оставим, оставим в стороне ядерное оружие, вы про это уже ответили, по поводу уровня эскалации.
ни, ни, ни один из экспертов не может дать ответ на вопрос, что будет, если Россия применит ядерное оружие.
І далі він говорить, що ескалація в тому, що не в тому, що саме ужасне, що Росія примінить ядерне оружие, а в тому, як на це будуть реагувати. Ну, я, по-моєму, цю фразу вже не вирізала. Ну, він, як отреагируют союзники України і Україна, і як отреагируют даже союзники Росії, оце найстрашніше. Тобто в ядерному ударі не то, що Росія, вона несет саме страшне. Мене цього немає, але ви можете піти на Дожді додивитися весь сюжет повністю. Там, от, і ви побачите, по-перше, що я нічого не вирізала майже, а, що от як дослівно вам дала от весь сюжет, от ми його майже вже додивилися до кінця. І найбільша проблема в ядерному ударі не в тому, що це для світу, <laughs> а в том, что как, как, а как потом будет реагировать мир будет, что, что он потом сделает с Россией. Вот это вот самая большая проблема ядерного удара. Тут підтекст на підтексті. І ти коли це сидиш і слухаєш, ну, типу, як русский ліберал, і тобі нічого там не чухається, то тебе просто привчили до людожерства. І тебе далі привчають до того, що людожерство – це нормально, і що найгірше в людожерстві – це не людожерство, а то, как на людожерство отреагируют союзники України, Україна і даже союзники Росії.
Никто не может дать ответ на, на этот вопрос, потому что это зависит, опять же, от, от сотен факторов. Это неизвестно, какая будет реакция Запада, какая будет реакция Украины, какая будет реакция даже тех стран, которые союзники России. Ну и что дальше? Это очень много вопросов. Ну, это что касается ядерного оружия.
Да, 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 Илья, я понимаю, вы, вы уже ответили про ядерное оружие. Про ядерное оружие я поняла ваше мнение. Я вас спрашиваю вообще, оставим в стороне ядерное оружие.
А,
Приведет ли это к эскалации конфликта, потому что не все эксперты так думают.
ну, в принципе, это, это не то чтобы может привести к эскалации конфликта, но это может изменить, как бы качнуть чаш, чашу весов э, на поле боя, потому что Украина, <clears throat>
І отже, дозвіл Україні стріляти вглиб Росії може качнуть чашу весов.
потому что Украина <clears throat> ну, как бы выравнивает свои шансы. Если до сих пор только Россия могла бить вглубь территории Украины, то теперь Украина получает аналогичную возможность. А поверьте, бить там есть почему. В этой трехсоткилометровой зоне расположены не только аэродромы, а еще и сотни и сотни военных и промышленных объектов.
Але если раньше только Россия могла бить, то теперь и Украина может бить. О, новые возможности для Украины. А объектов там, по которым бить, очень много. Але глядач, який це дивиться, він запам'ятовує, що Україні є по чому бить, і Росія несчастная теперь не знает, що делать, как это все сохранить. А поставити собі запитання, чому у зоні триста кілометрів до України дуже багато воєнних об'єктів, чому Росія б'є по Україну вглиб два з половиною роки активно, да?
Там, ну, три, ну, будемо округляти до три, а війну веде, на секундочку, одинадцять років, тому що я вважаю, що війна розпочалася в день, коли ми відмовилися від підписання асоціації. Це, в принципі, вже зрозуміло був розворот. І українці, не розуміючи, проти чого вони вийшли, вони насправді вийшли проти окупації Росії. Небагато розуміло, що це буде окупація на той момент, коли виходила. Але от двадцять перше листопада – це перший день війни відкритої Росії проти України. Тому що ми відмовилися підписувати асоціацію з планами на те, що далі буде єдинення з Росією, а українці, не усвідомлюючи насправді, який вони величезний важливий крок роблять, вийшли на Майдан. А потім було побиття, а потім одно, друге, третє, дуже багато людських факторів, дуже багато сфабрикованих також інших конфліктних ситуацій, в тому числі росіянами. І ми маємо одинадцять років війни, яка у більш відкриту фазу пішла ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, давайте ж завершимо. Що там?
Потому что Украина <clears throat> ну, как бы выравнивает свои шансы. Если до сих пор только Россия могла бить вглубь территории Украины, то теперь Украина получает аналогичную возможность. А поверьте, бить там есть почему. В этой трехсоткилометровой зоне расположены не только аэродромы, а еще и сотни-сотни военных и промышленных объектов. И все они сейчас оказываются под угрозой. Потому что, опять же, ну, должен повториться, баллистику сбивать очень-очень тяжело.
Спасибо, Илья. Мы продолжим следить за эскалацией этого конфликта. Илья Абишев, корреспондент русской службы B B C News. На такой печальной ноте я попрошу поставить а, вас лайк этой трансляции.
На такій печальній ноті прошу підписатися на канал «Хороші рагулі», поставити дзвіночки, нагадалочки для того, щоб ви не пропускали етери, коли я захочу вийти в день. Бачите, я з святковою новорічною вже кружкою, яку собі організувала для того, щоб святково вести з вами етери. А, що я хочу сказати? <clears throat> Ви бачите, що сюжет виглядає як скорбь за тим, що Росія отримує здачі, і Росія показана винятково як жертва, яка вот сейчас будет как-то пытаться обороняться, і її обидели, бо не дають можливості бить, бить вглубь України кабами. Це все показують на ліберальному телевидении від експерта русской служби B B C, теж ліберальної.